Ви тільки гляньте сюди. Ми тільки перейшли через конюшню, ось один білий, ось де другий. Воно третій, ось четвертий. А ось дивіться, який п'ятий. І он за ним шостий. І ось ще один. О! Ось який він білячок. О, а ні, це також підберезовик, я тобі скажу. І такий шикарний, шикарний. Подивись, який. Ой, красень, ой, красень. Ой, красунчики. Свіжий, свіжий. Свіжий, свіжайший. Е, мимо цього я пройшов праворуч, ліворуч двічі вже. І тільки зараз побачив. Ось все. Та ви що, боже. Пісня. Пісня. Клас. Це так пробігся по кущам. Ось такі красунчики. Це не сходячи з місця. Я просто стою і тут перед собою один навіть майже роздавив ногою. Дивлюся, він прямо тут під, під кроксом в мене стоїть. І треба дивитись, бо тут їх я вже не знаю, у нас вже повний рюкзак. Ой, красунчик. Просто красень. Просто неймовірні гриби. Вже на вулиці майже темно. Це ми з тих людей, які о пів на сьому вечора їдуть по гриби. Йдуть прямо біля дому. Оце прикол. І піти і знайти стільки білих, скільки ми сьогодні, це, дивіться, це неймовірно. Просто неймовірно. Подиви, який красень. Воно стоїть. Красень.